Майстер-класи, виступи місцевих гуртів та розваги для дітей. Чимало локацій почало діяти другого жовтня у парку «Перемога» в Ужгороді. Усе у рамках заходу «Кірпічка скликає друзів». Основна мета – привернути увагу до проекту, написаного щодо одного гектару території. Йдеться про облаштування у майбутньому на цій ділянці дитячого майданчику. Відповідний документ уже подали на розгляд у громадському бюджеті.
Ми дуже би хотіли, щоб люди за нього проголосували, так як ця, взагалі ця локація для дітей буде облаштована з природних матеріалів, він буде дуже пасувати цьому парку. Наша основна ціль – розважити дітей, показати, що парк Перемоги дуже добрий для локації різних фестивалів, щоб люди приходили сюди і щоб влаштовувати тут побільше дитячих свят.
Малеча вже активно досліджує природу в парку.
Які в нього вусики.
Саш, ти ба- я бачу такі великі ножки. А потім можна стрекозу побачити.
Підтримати відродження «Кірпічки» прийшли і вихованці Ужгородського коледжу культури і мистецтв. Для гостей підготували яскраві виступи.
Сьогоднішній захід є дуже чудовим тим, що громада висловлює свою позицію, вони відстоюють своє право цієї території, яка має право на існування для того, щоб мешканці місця спокійно могли сюди приходити відпочивати. І сьогодні зі своїми учнями ми завітали підтримати цей захід своєю творчістю, піснями, танцями, трішки надати цьому заходу такої веселого святкового настрою. Ми сьогодні в невеличкому складі, тому що о, зараз швиденько виступимо. У нас ще гастролі сьогодні на Іршаву. День міста Іршава святкує. Пісень шість-сім ми подаруємо, виконаємо і будемо подорожувати далі.
До заходу долучилися й волонтери руху підтримки закарпатських військових. Вони готувалися до цього дня два тижні. Частину вилучених коштів витратять на порятунок парку «Перемога», іншу віддадуть на потреби наших захисників на сході України.
Ми з дівчатами-волонтерами і друзями зібралися. Будуть тут смаколики, також у нас буде наїдки різні, м'ясиво, закарпатська кухня, наші дівчата дуже смачно готують. Буде, відповідно, лотерея, буде кухня. От у нас досить багато буде чоловік. Ну, на цій локації вже приблизно чоловік дванадцять вже є, і ще інші волонтери також приєднуються.
«Кірпічка» вже давно бореться із забудовниками, щоб зберегти парк. Частину території раніше хотіли виділити для хоспісу, для зведення дев'ятиповерхівки тощо. Наразі ініціативна група отримала дозвіл для встановлення восьми лавиць біля озера. Для цього активісти планують залучити гроші з фестивалю, а також кошти бізнесменів. Один із варіантів, як може виглядати парк у майбутньому, запропонували в Закарпатській академії мистецтв. Уже з листопада за остаточний проект можна буде проголосувати на сайті міської ради.